Добрий день усім, запрошую на мій канал. Я живу в Італії вже багато років і мій, і мій канал, звичайно, про Італію. Відкрити свій канал YouTube – це сам перед е, divertimento. Divertimento – це означає розвага, розвага, тому що тобі подобається робити відео, тобі подобається показувати е, nel pubblico, і це називається канал YouTube. Я йду на роботу, у мене гарна робота, дуже гарна робота, робота міняється, я працюю на години. Колись давно працювала, перші роки я була баданте, багато років я на одній роботі попрацювала, моя перша робота також була дуже-дуже, я була fortunata, це означає, була, мені повезло, так от, я трошки буду вживати укра... <laughs> такі от русські слова, ті мердики, свині ті напали на нас, на Україну. І тому що я виросла в Радянському Союзі, дорогенькі мої. Колись ми так говорили, я родом зі Львова. І ми отак говорили колись, а зараз дуже гарно говорять по-українськи. Я прямо хочу навчитися гарно, гарно, милозвучно говорити. Що я хотіла сказати? Живу я в Тоскані. Тоскана – це центр Італії. Це дуже гарно. Біля Сієни, біля Пізи. Центр – це саме найкрасивіше місце, тому що ми так на півдні погано, на півночі погано. По одних, по других мотивах погано, а центр – це і центр. Ресторан відкритий отут у нас. І отака у мене робота гарна є. Робота міняється, звичайно. Один раз так, один раз так. Я буду вам уривки показувати, що їдять персони в зрілому віці, дев'яносто п'ять років, як, як їдять. У нас люди не доживають до таких, але от багато до таких років, на жаль, тому що у нас просто багато їдять. У нас багато і неправильно їдять, у нас дуже жареного багато їдять. Тут режим. Поїв, гарно сніданок, все, більше ніхто не, в рот нічого не бере. <laughs> Побачите моїх, зараз вам покажу, що ми сьогодні їли. Будемо їсти на обід. Італія, дванадцять євро за годину. Персона, anziana, пожила людина дев'яносто п'ять років, дев'яносто шість років. Отакий макарончик. Сугу зранку я зробила. Такі от сливки. Тут ми полиємо свіжою олійкою. І тут сир є. На вулиці читає газету без окулярів. E andiamo a pranzo. <laughs> Andiamo, Guido, hai letto tutto?
Sì.
Terreno, terreno. Ora andiamo a pranzo. Prego.
Pronto?
Pronto tutto. На вулиці воду пив. Parmigiano bisogna dare.
Buono, buono.
Buono, buono, олійка круда, тому що тут мало олії є. І парміджано.
Parmigiano, parmigiano reggiano. Oh, così, vai. Buon appetito!
Grazie.
Після обіду в Італії обов'язково треба кафе. Обов'язково. Всі п'ють. Кафе pronto.
Anch'io.
Ха-ха. Poco-poco, чуть-чуть. Це кафе на три порції. Тут ще залишилося. Ми вже сьогодні в барі були, одне кафе випили, діабетик. Має таку стевія, стевія, отака натуральна таблеточка одна. Я без, без цукру п'ю. О, bene. Buon caffè a tutti. Кафе, momento caffè. Перша година, і я йду додому. Кафе ми разом п'ємо.
Oggi viene Marco
Sì, tuo figlio viene oggi pomeriggio.
e si va di là dalla ferrovia.
Sì, nel bar prendere un altro caffè, vero?
Sì.
Caffè tira su, buono caffè.
E con la pastina.
Sì, bene.
Poveri magliotti.
Sì. Дорогенькі мої, я закінчила роботу і йду ногами пішки. Оце гарно, тому що ногами, ногами. Я отут п'ять хвилин і вже прийшла. У нас місто невелике, майже сто тисяч населення, це по Італії обласний центр. І от так пройтися ногами, у мене є права, у мене є машина, але, але я деколи її вживаю, якщо я далеко їду. А сьогодні мені не потрібно. Отака така гарна погода, в кінець вересня. І двадцять п'ять градусів. У нас тепло двадцять п'ять градусів, вночі вісімнадцять. Вересень і жовтень – це найкращі, найкращі місяці. Хто хоче приїхати в Італію, приїжджайте в вересні. Море, ще можна купатися, ще багато людей загоряє на морі. І, і все. Зима дуже-дуже тепла. Зима прямо тепла. На цьому я закінчую моє відео. І дякую, якщо мені поставите лайк. Дякую, що ви переглянули. І до скорої зустрічі. Мене звати Анна.